Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про спеціальність 174 автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. На кожному етапі розвитку цивілізації створювались пристрої, які заміняли людину при виконанні однотипних дій або таких, що потребували великої точності чи швидкості. Спочатку це були прості механічні пристрої, та з розвитком промислового виробництва їх складність значно зросла і вони отримали окрему назву – автомати. Вже з середини ХХ століття саме автоматизація стала основою промислового виробництва. Вона забезпечила інтенсифікацію, тобто швидкість виробництва у десятки і сотні разів, відсторонила людину від небезпечних апаратів, надважкої роботи і шкідливих локацій, дозволила підвищити якість продукції, знизити кількість браку, витрати коштів та екологічну шкоду від підприємств. Наразі автоматизація стала невід'ємною частиною цивілізації, а її основою у сучасному світі стали обчислювальні пристрої та їх програмне забезпечення. Майже все, що нас оточує, створено на підприємствах, а їх робота просто неможлива без автоматики та комп'ютерно інтегрованих технологій. Щоб стати фахівцем у цій області, потрібно знати, як функціонує об'єкт, як отримати інформацію про його стан, як впливати на стан об'єкту і, звісно ж, володіти спеціальним програмним забезпеченням або вміти створювати своє. В основі спеціальності 174 знаходяться три обов'язкові компоненти знань, які ви отримаєте. Це автоматизація, програмування та електроніка. Розглянемо трішки детальніше. У блоці автоматизації викладаються дисципліни, спрямовані на вивчення засобів та систем керування, їх розробку, побудову, діагностування, проєктування, моделювання та принципи роботи. Блок програмування розглядає питання баз даних, програмування промислових контролерів, алгоритмів та структур даних. До електроніки відноситься опанування принципів побудови та проєктування апаратури, зокрема електроніки та схемотехніки. Так як технології охоплюють майже всі сфери життя, на фахівців з автоматизації є постійний попит на ринку праці, і він зростає щорічно. Чим ви будете займатися після отримання професії за спеціальністю 174, залежить тільки від ваших власних здібностей. Наприклад, можна розробляти системи керування технологічними процесами, спеціалізоване програмне забезпечення для систем керування, домашню автоматизацію, розумні будинки та інтернет речей, системи керування на основі програмованих логічних контролерів і багато чого іншого. Хочете дізнатися більше про сучасну затребувану високотехнологічну спеціальність 174, автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка, доєднуйтеся до нас та слідкуйте за наступними відео, де ми більш детально поговоримо про фокус освітньої програми, особливості та переваги навчання саме у нас. Країну відбудують політехніки.